І знову сумна звістка для Кам'янської громади. Ще один наш земляк загинув від рук окупанта. двадцять четвертого жовтня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, у бойових діях на Донеччині загинув солдат Євгеній Лістратов. Щирі співчуття родині героя у соціальних мережах висловив очільник міста Андрій Білоусов. Заупокійне богослужіння пройшло на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Євгеній Лістратов народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В дві тисячі четвертому закінчив Кам'янське вище професійне училище номер двадцять два. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік проходив строкову військову службу. Тривалий час працював в підрядних організаціях на Д М К. Призваний по мобілізації у липні поточного року. Усі, хто знав Євгенія, розповідають, він був надзвичайно доброю, позитивною та мужньою людиною.
Він був авторитетом, він був такий маленький, але від нього йшла така енергія, такий позов до добра. Він завжди був ініціатором гарних справ. Він займався спортом, він біля себе організовував, не дивлячись на те, що поруч були хлопці занадто великі, там, мужні. Вони всі поважали його саме за те, що в нього була така людська щирість, така вдача, що він міг стати центром уваги для всіх. Дуже боляче зараз про це згадувати.
Хороший парень, семьянин, всегда отзывчивый был. Друг, товарищ. Хотел, чтобы было у всех все хорошо. Чтобы быстрее закончилась война, все жили хорошо.
У бійця залишилися дружина, дві доньки, мати та брат. Наша знімальна група в глибокій скорботі висловлює щирі співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава землякам, які віддали свої життя за мир та свободу українців.